В війни відкриваєш рахунок своїм убитим. На цю пору в тебе назбиралося чимало непоганих рахунків. Кожного року ти сплачуєш по одному року власному життю, поки життя не скаже, досить, закриваємо рахунок. Ти вже давно відкрив рахунок втрат. Дідусь, бабуся, батько ще до твого народження, батько якого ти ніколи не знав, друг дитинства, улюблений собака, ще один улюблений собака. І ще один. Улюблених собак і жінок, яких ти кохав, ти втрачав найчастіше. відтоді ти не зважуєшся завести собаку, хіба який приб'ється сам. Колись давно ти відкрив рахунок жінкам, як її звали, здається, Марта, скільки вам було, сім, вісім, десь так, у тому піонерському таборі у Білій Краниці. Вона навіть не здогадувалася, що відкрила твій рахунок. Сьогоднішній рахунок це рахунок здобутків чи втрат. Ти відкрив рахунок шлюбам, ти відкрив рахунок дітям, ти відкрив рахунок книжкам, спершу прочитаним, потім написаним, ти відкрив рахунок безкінечних помилок і розчарувань. Окремий рахунок ти відкрив для друзів, яких важко знаходив, які легко тебе зраджували. І нарешті ось цей останній рахунок. Цього разу ти зробив все правильно. Як вчив інструктор, як його вчили у французькому легіоні. Бери і стріляй англійською більшою. Ніколи не стріляй чергами, якщо хочеш вбити людину. Стріляй одиночними. Вияви до нього повагу. Вияви повагу до того, кого маєш на них вбити. Дай йому шанс. Якщо хочеш когось вбити, ніколи не стріляй в голову. Це позерство. Ти ж не вбивця, ти солдат, ніколи не думай, що перед тобою слабак. Як тільки ти так подумаєш, скажи своїй мамі, нехай починає тебе оплакувати, ніколи не думай, що чому ти прийшов на цю землю, чужинцю, залиш блаксиву політику плаксивим політикам. Взагалі ні про що не думай під час бою, просто вбивай. Вияви до нього повагу, стався до нього як до чоловіка, як до чоловіка, який злений буде мертвий. Адже саме для цього він сюди прийшов, бийся з ним як з чоловіком, як ти з ним бився і сто тисяч років тому, на зокерах і мечах. І ось усе. Бій закінчено. Він лежить біля твоїх ніг. Ніколи не думай, що ти живий, борощу чудовий українець, а відмертий подовбаний Кацап. Якщо ти солдат не свій думати про заємного солдата ворожої армії, наче вилила баба. Просто сьогодні Арей з фортуною вирішили, що буде так. Тепер він твій, твій трофей, твоя здобич. Викажи йому повагу. Поводься з ним так, як хоче, щоб з тобою вороги поводилися. Пам'ятай, ти солдат, лисар, не некат. Поводься з ним так, як твій пращук, який на полюванні перемагав звіра. Поводься, як твій брат, який одним порохом шаблі розрубував ворога на до сідла. Перед тим, як зрізати з ворога скальп, обчистити його кишені, забрати у звіра шкуру і м'ясо, прокажи над ним молитву. Скажи йому, пробач брате, заберу. Субі у тебе те, що тепер тобі не потрібне, що за правом переможця тепер належить мені. Сьогодні ти, а завтра я. Ти солдат, війна твій кліп. Ти ж не збираєшся через рік врати землю і сіяти кліп, чи продавати срани ганчері на тому сраному ринку. Ти, не, ти ж не збираєшся дожити до 70 і здихати в ліжку від раку простати. Ти ж хочеш помити чоботи у Білому морі і натягнути московитку. Хіба я сказав у чорному, я сказав у білому синку. Війна твій пожиток. Забирай зброю, забирай набої, забирай зулиці цяцьки і готівку. Того самого дня ти залишив їх шинкареві, у тому найближчому шинку. І тій безіменній жінці, на тій задроченій автозаправці, яка слізьми змивала з тебе кров. І найголовніше солдати цього не напишуть в твоїх вдовбаних книжках не покажуть в твоїх вдовманих фільмах. Ліше не в тому, що ти забрав з кишені вбитого ворога, лише в тому, що ти йому поклав. Я зазвичай кладу стріляну гільзу, щоб там бачили, хто прийшов. Цього разу я зробив все правильно. Як вчив інструктор, влупив йому дві двійки, як учитель геометрії на уроці фізики, У захищене місце під бронежилет. Я дав йому шанс, я дав йому шанс вижити, повернутися на свій Кавказ. Я потім довідався, його звали Умаш. Одна дійка прийшла мимо, друга двіка потрапила в ціль. Одна коля поцілила в бік і пішла на виліт. А от друга, друга зачепила не з бронежилету, змінила траєкторію, прийшла десь печінку і вийшла через живіт. Дивне це відчуття. Я цього не бачив, але знав, що влучив. З його сектору більше не вівся вогонь у наш бік. Коли бік закінчився, вони відійшли, прихопивши своїх трьохсотих. А двохсотих і важку зброю залишили нам. Я підійшов до того місця, де він лежав, де він мав би лежати, де я його поклав. Він мене чекав. Так. Він чекав на мене. Він тримав широко розплющені очі і чекав. Я закрив йому очі, забрав його зброю. Я не зміг торкнутися його дишень. Я пам'ятав, чому вчив старий солдат інструктор. Плав йому на груди чотири стріляні гільзи, які залишилися після тих чотирьох пострілів, яка з них його нехай вибере сам. Після усього, після усього таке відчуття, наче вже немає, наче вже не залишилося межі, яку не було передано. Дивне це відчуття.